Перша прогулянка. Тут істерика. Аня не хоче йти додому, бо вона хоче гуляти. Владислав просто не злазить з рук, бо в нього щось не знаю. Сьогодні зірки не зійшли. Софійка спить поки. Ну, але ж довго гуляти не буду, зараз підемо додому. Привітик, дорогенькі. Ми вже цілий місяць як багатодітні батьки, і дуже хочу вам розповісти, як ми звикаємо до цього. Перший день після пологового був найважкіший для нас, як і, в принципі, цілий тиждень. За цей час я зрозуміла, якби мій чоловік працював не з дому, я би просто чокнулася. В основному це через те, що у нас маленька різниця у віці між Софійкою і Владиславом, можна сказати, що це 2 роки, але насправді це дуже мало. Хто б мені що не говорив, там, ой, рік за роком відстрілялись та й все. Ні, це дуже важко. От ідеальна, в моєму розумінні, різниця у віці між дітьми – це 3, 4, а то й 5 років, як, от, наприклад, у Софійки і Ані. Старша дочка мене дуже радує, вона так тішиться, каже: мама, я тебе так люблю, дякую, що ти мені народила сестричку. Вона просто від неї не відходить, забула навіть про свої гаджети. Ну і видок. Сьогодні 2 години не спала, бо мала проснулася. Так, треба по іменам називати, бо <laughs> я так буду плутатись. Софія. Софія не спала сьогодні 2 години під ранок. Вона ніби засинала на грудях. Я забираю, буквально там проходить 5-10 хвилин, вона вже вся. Пішла, сходила за соскою. Попробували соску вчора. Ну, ніби так бере, щоб заснути. Я не фанат сосок, у мене діти, в принципі, росли без. Ну, але я бачу, що тут, напевно, не та ситуація. Бо соскою засинає, а я не можу бути замість соски і лежати цілодобово тут біля неї з тою цицькою. Груди майже прийшли до тями, але на цю я дуже рідко прикладаю, тому що ще досі <laughs> кружочки болять, то я стіжую з цієї, але в основному вона на цій сидить. Ну, але десь один-два рази все-таки через, отак, знаєте, стиснувши зуби, даю їй право. Тато носить.
А мама готує.
А бабуся. Ой, гуляла з дітками.
Швидко гуляти.
А що ви йдете? Зараз Владиславчик трошки поспить і ви вийдете. <laughs> Ну, отак от у нас все відбувається, поки моя мама вкладає найменшу спати, я готую їсти. Посуд миється просто, не знаю, кожних 5 хвилин його настільки багато, що він мене дратує нереально. Зараз дивимося на якусь посудомийку, треба брати обов'язково, щоб полегшити <laughs> наш побут. Бо постійно тут її намивати просто немає часу. Значить, всі зараз мають роботу. За маму сказала, вкладає Софійку, Рома пішов вкладати Владислава. Аня поки що, слава Богу, сама себе зайняла, готує там все для домашнього пікніку.
От, ну а мама на кухні. Як Ані було десь 3-4 роки, вона щось каже, ну, ми жили на іншій квартирі, там була двокімнатна квартира, і в одній кімнаті чоловік працював, а в другій ми якби всі спали, і там і телевізор, ну, це була гостьова, але ми там і спали, і бавились, якби основна така кімната. І вона, це моя кімната, тому що тут мої іграшки, татова кімната, там, де він працює. Я кажу, клас, а в мами де кімната? Вона каже, кухня? Кухня твоя кімната. Кажу, дякую велике. <laughs> Але, бачите, дитині видніше. Сплюшка, сплюшка, капець, слухайте. В мене груди набирають, бо дамочка вічно спить і не хоче їсти. Я мушу її будити, бо інакше капець. Сплюшка, вставай, вставай. Їдемо купувати заколисуючий центр, щоб полегшити матері життя. Ну і трошки батькові, бо він теж носиться цим.
Чи ж теж? Він тільки і носить.
Одягнула свій пояс стрункості одразу, як переступила поріг після пологового, бо дуже мені хочеться, щоб мій живіт якнайшвидше прийшов у норму. Нам тиждень і 2 дні. Як вона хоче ту голову підняти? Доця, це ще ранувато, певно. Капець. Лягай на бучок так головку. От так, от так. От так. Капець. R. Молодець. C. V.
Y.
Y. Деякі букви йому ще важко казати. О, <laughs> я в шоці, молодець. А це познімала трішки бардачку. В нас таке частенько, бо бувають дні, що я просто зашиваюсь. Мені не вистачає часу, щоб все прибрати. Бувають такі дні, що я бігаю від одної дитини до другої, від другої до третьої. Середній навалив памперс, найменша плаче. Найменша заснула, середній плаче. Тут же найстарша прибігла, їй ж теж щось треба. Бувають дуже скажені дні, і це навіть з тим, що нам допомагають бабусі. Ну і, звісно, я частенько відволікаю чоловіка від роботи, бо бувають такі моменти, що я сама просто не впораюсь. О, сьогодні збулася моя мрія.
Буде розпаковка?
<laughs> Одна з мрій. Сушильна машина, так що буде розпаковка.
Поки у чоловіка ще триває відпустка, не знаю, чи я говорила, що він взяв на 7 днів, то ми хочемо вирішити всі наші справи, от катаємось. І поки ще бабусі наших є можливість до нас в гості зайти, посидіти з дітьми, ми от вирішуємо. Що щось докуповуємо. Що там, Бебік спить. А і тільки садиш в крісло, <laughs> якщо вона плаче, вона одразу заспокоюється і все. Штрих.
Кріпленням стелажа до стіни.
Що візьмемо стелаж на балкон ось такий. Ну, нам однозначно треба більша машина. Заставив мене тут просто.
Нормально все.
Нам терміново треба було от сьогодні все купити, розумієте? От сьогодні.
То ти хотіла, я казав потім. Нижче собі тако постав.
Та нормально, поїхали.
Дивись. Отак. Коліно підніми.
Та зараз ще розіб'ю цей люк поїхали.
Та нічого не розіб'є. Візьми собі коцик з малої, де.
Та нормально, поїхали. Там десь, не знаю, десь біля неї. Біля неї є. Та нормально мені так.
Так постели собі, щоб не давило голову.
Нормально, <laughs> поїхали.
Як хочеш. Все нормально, головне, що пристебнуто.
Ой, я ж так не їздила. Та-та. Пили цей заколисувачі, брали БУ. Ніби, ну, він такий, наче в ідеальному стані, але знайшли один нюанс. Не можемо відкрутити оту штучку, куди батарейки вставляти. Просто прокручується і все. Ось там. Та різьба, чи як вона називається. Наразі заколисуючий буде працювати від мережі, ну але і це добре. Взагалі це дуже крута штука. У мене з Владиславом він був, і з Софійкою я теж купила, бо я вже, знаєте, таке трохи старе ведро, і спина та така болюча, <laughs> мені не вистачає сили її на руках носити, а заколисуючий це просто топчик. До речі, Владиславчик теж мене дуже потішив, бо ми переживали, напевно, найбільше на рахунок нього, як він буде ставитись до Софійки, бо він такий, знаєте, трохи і влупити може, але він так до неї лагідно ставиться, він приходить, тулиться і обіймає. Ну, я такого не очікувала. А чи не забагато іграшок, а? Як ви вважаєте? Ніхто не грається, ціла купа є. Вважаю, що їх стільки не потрібно. Тут постелили ковроліч, дивіться, класно. Тепер тепленько в ножки, да? Скажи, м'ягенько так, м'ягенько. Так класно. Давайте подивимось, що у нас за 2 тижні пішло. Ну, 10 кілограм. Плюс-мінус. Нормально. Але треба ще 10 скинути. Я вам чесно скажу, оце правда. Чим більше дітей по рахунку, тим менше тої дитини фотографій. За 2 тижні з половиною буквально декілька фото зробила, і все, у мене просто <laughs> немає на це часу.
Зараз вже майже 10:30, я от хочу якось її розбудити. Трошки її погодувати,
І погода.
поміняти їй памперс і знову вкласти.
І погода.
Уж спить. Сплюшка така, капець. А кому це вже майже 3 тижні, хто проснувся і такий сердитий, каже, давай не тренди. Давай молочко мені. Молочко давай. <laughs> Вже така малесенька, я не можу десь. Це вона вже трішки поправилась, можливо, навіть і підросла на 1-2 сантиметри, хто його знає. Ну що, дорогенькі, за 3 тижні назнімала супер мало контенту, <laughs> бо банально не вистачає часу на це. Хоч ніби вже за 3 тижні ми наче вбулись у цю роль <laughs> багатодітних батьків, але все одно це не так легко. За цей час я навчилась одною рукою колесати коляску, а другою мити посуд. Або ногою качати коляску, а двома руками швидко готувати їсти. От. Ну, але хочу вам сказати, що мені немає ще чого жалітись, тому що все-таки до мене частенько приходять мами, або моя, або чоловіка, і допомагають з Владиславом, тому що інакше, ну, просто я не можу ні вийти з дому з ними погуляти, наприклад, з Софійкою і Владиславом, тому що з ним треба гуляти окремо, він постійно біжить кудись, ну, це би було би, або, не знаю, кидай коляску, біжи за Владиславом, або, ну, я навіть не знаю, як би це все виглядало. Тому ми можемо виходити, наприклад, двоє з мамою, вона з Владиславом, я з Софійкою. Ну, або я вже бігом роблю щось вдома, поки Софійка спить, а Владиславчик гуляє з бабусями. От якось так. А якщо б я взагалі була б без допомоги, і, наприклад, ще б чоловік ходив кудись на роботу, а не на другий поверх, а в сусідню кімнату, то я б зашивалась, чесно, тому що різниця невелика і буває дуже складно. А говорити про те, що мені ще б треба було третю дитину звідкись забрати з маленькими цими двома, наприклад, там садочку чи на якийсь гурток повести, то це взагалі було б без варіантів. Бувають такі дні, коли ми навіть не обідаємо або не вечеряємо, бо, знову ж таки, нам не вистачає на це часу. Тому переважно, якщо от найменше заснула, та, бо, в принципі, з тими двома ми можемо поїсти. А якщо вона не спить, то вже ніхто не їсть, ну, або по черзі там. Я швиденько ду-ду-ду-ду-ду, чоловік носить, і потім навпаки міняємось.
Ну, але якось викручуємося. Нічого, все не так страшно, як я собі це уявляв. Може бути. Дякую, що додивились це відео до кінця. Розраховую на вашу вподобайку, на вашу підписку, звісно, якщо вам було цікаво. Ну а я вже з вами зустрінусь у наступному відео. Бережіть себе.